10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді.
У бою із ворогом на прикордонні Сумщини загинув мешканець Ірпінської громади 53-річний Андрій Опанасенко. В останню путь захисника провели у рідному селі Діброва. В Ірпені відбувся благодійний забіг, присвячений захисникам і захисницям України. Попри рясний дощ, на міську набережну вийшло більше сотні ентузіастів. Учасники акції долали дистанції від 1 до 10 кілометрів і донатили для захисників. В Ірпінській бібліотеці художники розмальовували гільзи від українських набоїв. Основна тематика малюнків – місто-герой Ірпінь. Частину робіт передадуть на аукціон, а виручені кошти спрямують на підтримку ЗСУ. На відкритих громадських обговореннях в Ірпені затвердили концепцію військового сектору міського кладовища. Основні принципи та підходи до облаштування місць поховань захисників України розробники проєкту погоджували із родинами загиблих. У кінотеатрі «Перун» відбулася прем'єра документального фільму «Еспуа. Надії». Стрічка розповідає про атлетів та атлеток, які попри все продовжують займатися спортом. Однією з героїнь фільму стала дзюдоїстка з Ірпеня Анастасія Чижевська. Від ірпінського міського голови пішла ще одна радниця. З посади звільнилася Ірина Ярмоленко. З її слів, причиною стало те, що мер Ірпеня виключив громадськість із процесу написання стратегії розвитку територіальної громади. Над цим Ярмоленко працювала протягом останнього року. У шести закладах освіти Ірпінської громади відновлено роботу шкільних столів. Наразі їдальні запрацювали в Ірпінському ліцеї «Лінгвіст», Ірпінській гімназії «Освіта», Ірпінському ліцеї номер 2, ліцеї «Мрія» і Михайлівсько-Рубежівському ліцеї. Решта шкіл громади в очікуванні. Ірпінь відвідала делегація представників кримськотатарських громадських організацій Туреччини та Румунії. Гості побували біля будинку культури, на Романівському мосту та кладовищі розстріляних авто. Громадська організація «Зоопатруль», яка працює в Ірпені та рятує тварин, показала результати роботи за 2 роки. За цей час організація врятувала тисячі знедолених собак і котів із різних куточків України. Збудувала для чотирилапих 72 вольєри, два великих котобудиночки та багато іншого. В історико-краєзнавчому музеї в Ірпені відбулася творча імпреза в межах виставки заслуженого художника України Олександра Дорошенка. Відвідати виставку можна до 20 жовтня.
Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.